Твій шлях — робота і турбота, і терном встелені шляхи, та силу духу не зламати, ти йшла уперто до мети. І хоч доля часто й безупинно випробування слала в дар, Бог дарував й силу вміння достойно нести весь тягар. Ось 80 вже накувала тобі зозуля, мила мамо, і ми всі дякуєм тобі за твої руки золоті, за серце, впевнене тривоги про дончині синів дороги і за любов, що віддавала онукам, дітям всю сповна. Бажаєм, мамочка, тобі, щоб квіти весни золоті, щоб Бог здоров'я дарував і сонцем кожен день зустрічав.